Із військовим В'ячеславом Сушичем ми зустрічаємось у коридорі реабілітаційного центру. Погодився поговорити між процедурами, а вдень їх має не одну і навіть не дві. Він з окупованого нині Бердянська Запорізької області. До війни працював консультантом у місцевому магазині алкогольних напоїв. Повномасштабної війни, як і більшість українців, не чекав. Того дня, 24 лютого, мав святкувати день народження сина.
Я взяв вихідний на роботі, ну, тому що були плани залишитися вдома і святкувати з родиною день народження сина. Але вийшло так, що ми проснулися трошки раніше, десь о пів на п'ятій, десь о четвертій. Я почув перший вибух.
Вже за кілька днів сталося найгірше. У Бердянськ зайшли російські війська. Армія Путіна, за словами В'ячеслава, йшла на їхнє місто зі сторони Криму через Мелітополь.
З Мелітополя у нас дуже багато у всіх в тих краях знайомих, рідні. І просто ми по кілометрах знали, що там, ага, вони проїхали те село, проїхали те село, у нас там траса оця йде, що з Мелітополя на Бердянське М14. І ми просто по кілометрам відслідковували, як вони наближаються до нас. Одразу зайшло багато було бурятів. От, ну, я такого кольору навіть обличчя не бачив, що вони, ну, реально вони жовті.
Перші дні, за словами В'ячеслава, чіткого розуміння, що твоє місто окуповане, не було. Росіяни патрулювали Бердянськ, але ні людей, ні українські державні символи на вулицях міста вони не чіпали. Місцеві збиралися на протести, і до певного моменту їх ніхто не розганяв. Це був останній такий протест і останній день, коли на вулицях Бердянська можна було побачити українську символіку.
Між знайомими були розмови, що люди пропадають. Були там хлопці, які відзначились в тому, що там, наприклад, були там якісь заміновані дороги, там хлопець десь там взяв ту міну, там сховав її, там, щоб ніхто не підірвався з цивільних, там його одразу взяли, там, і після цього вже сказали, що його вбили.
У березні 22-го В'ячеслав дізнається про вагітність дружини. Подружжя приймає рішення виїжджати з окупованого Бердянська. Починають шукати пальне. У містах його або не було, або продавали по 200 гривень за літр.
І як тільки ми трошки запаслися паливом для виїзду, тому що скільки ми будемо їхати, якими дорогами, скільки ми будемо стояти, можливо, треба буде, я не знаю, сидіти в машині, грітися. Тому паливо треба було запасатися багато. От. Потім ми почали шукати маршрут, як виїжджають, тому що, ну, ми вже тоді знали, що деякі люди, які намагалися виїхати через Василівку, наприклад, по трасі от з Мелітополя на Запоріжжя, На Василівці там було дуже важко, люди деякі там і помирали, там і стріляли, розстрілювали машини.
Дорога була складною, але В'ячеславу з вагітною дружиною та трирічним сином вдалося дістатись Запоріжжя. За кілька днів чоловік іде добровольцем на фронт, а вагітна жінка з дитиною тікають з-під обстрілів за кордон. Там за півроку на світ з'являється Олівія. Чоловік тоді був на Луганщині. Вперше обійняв доньку, коли їй було 2 місяці.
І перший раз побачив, вони до мене приїжджали під час лікування, коли я отримав поранення.
День, коли В'ячеслав потрапив у госпіталь, він пам'ятає похвилинно. Ворожі дрони атакували їхні позиції в Серебрянському лісі. Тоді загинуло двоє його близьких побратимів, а він отримав поранення.
Що у мене було майже розірване ахілове сухожилля, розірваний великий гомілковий нерв. От, прилетіло по гомілковому суглобу. Тобто, в принципі, просто така противна травма, місце, де дуже багато нервів, багато сухожиль, всього, тому у мене проблема буде з стопою.
Та весь цей час рана болить йому не настільки, як втрата побратимів.
У нас був не просто підрозділ суто для виконання завдань. Ми були як родина, ми були дуже вірні друг другу і один одного підтримували. І коли ти дуже близько знаєш людину, знаєш її мрії, знаєш, чим вона живе, і коли ти її втрачаєш, це співмірно тому, що ти втрачаєш уже якусь рідну людину.
Свою донечку В'ячеслав бачив лише двічі. Тоді, у госпіталі, коли їй був уже рік. Завдяки тому, що військовий, він хоч і рідко, але може відвідувати сім'ю за кордоном. Ще декілька днів чоловік буде на реабілітації в Луцьку, а далі повернення на службу. Попри міць ворога, понад усе хоче завершити цю війну перемогою, щоби щодня, щохвилини мати змогу обіймати своїх найрідніших. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.